Сину мій, вже й земля весну дочекалась, і сонця, і тепла, а душа материнська затужила, і серце щемить. Її нічого не треба від світу, тільки щоб син з війни повернувся. А на дворі сильний вітерець повіває, і від вітру сади шумлять, ніби вони зі мною розмовляють. Не тужити, рідна мати, бо прийшла весна, і син з війни повернеться, і усміхнеться доленька твоя. А мати стоїть на порозі, та й думка про сина в неї одна. Боже, охорони мого сина, сину мій, я тебе так люблю, а ти ж захищаєш рідну земленьку свою від тяжких лютих ворогів. Не журись, славна Україно, бо маєш добрих, славних, відважних синів. А ми нашу славну Україну розвеселим, її збережем для нащадків своїх дочок і синів. Бо мир – це дар, який Бог дає людям у молитві, і ніхто не може його знищити. Через наші муки і страждання війни Бог знайде для нас дорогу радості, бо Бог любить нас. А ми молімося, і буде мир на землі. А наші сини повернуться додому з війни, до своїх батьків, жінок і дітей. І матір, і батько обніме сина і будуть гордитись сином своїм, який за волю і долю України син воював і з вірою, надією і Божою любов'ю свою рідну землю захищав. І будь щасливий, сину, і дякую тобі за відвагу твою і любов до рідного краю. Хай Бог тебе береже, сину. Слава героям і Богу велика слава, і Україні слава на довгії віки. Прости, Господи, хай буде воля Твоя, а не моя.